Я все-таки намагаюся зробити хоч якусь форму з цієї одної волосини на сім рядочків. Може так. Ох. Хай буде так. Привітики, знову я в рожевому з буковкою В, можливо, це англійська Б, хоча мене звати Іван офіційно, але ж знаходяться люди, які до сих пор мені упрікають в тому, що я звуся російським ім'ям. По-перше, дорогенькі мої, от ті, хто мені каже, що я звусь російським ім'ям, ідіть до Альони Альони і напишіть їй це також в коментарях. Або ще до, до дуже, до там Вань Люнєнов чи до дуже багато. Ну, типу, це м'яка форма мого імені. Ще раз скажу, да? І я ні в якому разі не сприймаю, і в мене ніколи не було асоціації з російським ім'ям, коли я кажу на себе Ваня, або на мене кажуть Ваня. Мені дуже шкода, що у людей є такі асоціації, і що чомусь воно там в народі це російське ім'я. Насправді, відкрити Вікіпедію, я колись вже казав про це, що там це ім'я взагалі не російське. Так що я можу бути як і Іваном, так і Ванею. Ну, типу, просто коли кажуть на мене Іван, я це, знаєте, зі школи помню. Або колись там, знаєш, з дитинства, там мама мене вже буде ще зараз там ем, ругати. Вона Іван! І я такий, ой, там, Іван, до, до доски, до дошки. Ну, типа, мені завжди, ну, якось так асоціація була, як ніби, коли казали на мене Іван, це зразу, знаєте, з якимось негативом. А коли Ваня, воно, ну, м'як, м'яко, ніжно, зрозуміли? Це така психологічна травма дитинства. Я про це говорю відкрито. Тож мені подобається, коли на мене говорять Ваня. Але коли на мене скажете Іван, мене це, ну, зараз вже теж не ображає. Ну, ні, можливо, там Іван Рассел, це так статусно звучить, ну я подумаю. Ну, блін, якщо я буду міняти псевдонім в інстаграмі, наприклад, ім'я своє на з Вані на Іван, мене заберуть галочку. А галочку в інстаграмі я получив, ем, як це, офі- офіційно е, за те, що я медіаперсона, а не я, я її не купував за дев'ятнадцять чи скільки вона там доларів. Кстати, я, звісно, нікого не засуджую, хто купив галочку, ну я не знаю, я б ніколи її не купляв для себе, тому що, ну, це типу, чисто діло принципу. Вообще, про що я? А, я хотів запитати, от є ж, да, у мене глядачі, які купили галочку, і мені цікаво, там ви купляєте галочку і, типу, ви кожен місяць маєте платити ті дев'ятнадцять доларів, чи ви купулю-, купили її і вона залишається з вами назавжди? Поясніть мені.
Тому що я не купляв і не збираюсь. А це знаєте ж саме тупе, що коли мені дали цю галочку, буквально через пару днів е, офіційно почали продавати ті галочки. Я, типу, таки, знаєте, навіть не насолодився тим зірковим статусом в інстаграмі. Блін, ну зробіть для медіаперсон, для знаменитостей якісь інші галочки, якісь зірочки такі переливаючись, щоб було видно, що ті купили, <laughs> а я получив офіційно. Ну правда. Окей. Ну я просто намагаюсь вас розважити. Знаєш, сьогодні я реагую на Ізраїль. Ми пам'ятаємо всі ці скандали з Ізраїлем, щось там, то Євробачення відхилило пісню, то знову відхилило, щось там, політичні підтексти. Цього разу у нас виконавиця, яку звати Eden Golan або Eden Golan, все-таки випустила пісню під назвою Hurricane, Ураган. Боже, я неправильно, напевно, читаю, коротше. Хураган. Е, з відеокліпом. А що це я почав дивитись відеокліпи? Раніше я дивився National Final Performance, а тут дивлюсь відеокліпи. Тож, прямо зараз я пропоную, якщо ви вже слухали, то послухати знову цю пісню разом зі мною. Якщо ви не слухали, то давайте разом реагувати на заявку від Ізраїлю. Are you ready? Here we go. Ураган. Ой, якесь, знаєте, вже соці... соціальщиною запахло. Уже просто по цим е, кадрам, таким, знаєте,
Writer of my symphony, play with me, look into my eyes and see. People walk away but never say goodbye.
красиво.
Someone stole the moon tonight, took my life. Everything is black and white.
Красиво.
Who's the fool who told you boys don't cry?
Вау.
Hours and hours and powers. Life is no game, but it's ours wild.
Ой, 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 щось дуже по структурі знайоме.
Tell
На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Ой-ой-ой-ой-ой, коротше, не буду я кричати, що щось плагіат, того що, ну, але щось дуже таке по структурі. Щось таке вже є.
every day I'm losing my mind, holding on in this mysterious ride, dancing in the storm.
Вау. О, хорошо. У мене ж мурашки чуть-чуть.
I got nothing to hide.
В неї так цікаво.
Take it.
В неї так цікаво голос, ну він вроді би його обробляє. Ви так чуєте, от так ніби переливає. Такий ефект має. Зазвичай такий ефект мають голоси, коли дуже проходять чітку, тщательну. Боже, а що в мене сьогодні з українською мовою? Що я забув всі слова? Е, ретельну обробку в мелодайнах та піч-коректорах. Ну, це типа тюни. Це не автотюн, це мануальний тюн, скажімо так. Але, можливо, так вона співає?
Дуже, дуже цікава пісня. Дуже.
Living in a fantasy, ecstasy, everything is meant to be.
Блін, я вважаю, що ам, Євробаченню потрібно знову забарикадірувати, як там кажуть, цю пісню, то що вона використала слово екстазі. Ну що це за пропаганда наркотиків? Ну що це таке? Ну що це таке? Все. Е, як там? Страйк, бан. Все.
We should pass, but love will never die.
Жартую.
Every day I'm losing my mind.
Дуже красива мелодійна пісня. Дуже.
Mysterious ride, dancing in the light behind. Baby, promise me you'll
Hold me again. Я текст читаю. Broken hurricane, hurricane.
this this hurricane.
Що за Аріана Гранде? Мені подобається відеокліп. Дуже красиво все зроблено. Дуже.
לא צריך מילים גדולות, רק תפילות, אפילו אם קשה לראות, תמיד אתה משאיר לי אור אחד קטן.
Це вона що на Із... Як це? Яка мова в Ізраїлі? Це вона щось на ізраїльтянському заспівала. Типу там меседж для своїх, типу. Ми непереможні, ми сильні, ми все зможемо. Як Тіна Кароль каже, тримаємо стрій. Ой, я так радий, тому що я перед цим знімав реакцію на Вірменію, і якщо ви не дивилися, ідіть подивіться. Не буду нічого казати, але, ну, в принципі, мені сподобалося, що сьогодні я прям насолодився одною такою локальною піснею. Блін, не локальною, як це по-другому сказати? Ви поняли. Самоідентичною піснею. Боже, я... що, що зі мною? А, а інша така красива балада з гарним вокалом, дуже красивим відеокліпом. Ну, знаєте, типу, ну от знаєте, коли артист сформований, воно видно, що артист сформований. А не дивишся на нього, око одне десь внизу, інше під підлогою. Я стісняюсь, але я хочу на Євробачення. Дуже багато таких. Тут просто от відчувається, да, стержень, воно відчувається, але от що стосовно Євробачення, це фінал, це зрозуміло, це хіт, але м- От знаєте, от трішечки мені здається, що це така, знаєте, типова історія для Євробачення з такою піснею. Ну, чуть-чуть типова історія. Тут її треба, знаєте, дожимати таким якимось промо неймовірним номером, щоб зразити всіх на повал. Що думаєте? Ну? Я вам дякую за... Куди дякую за перегляд? Ні, ну да, я вам дякую за перегляд. А як же курс по мобільному монтажу, я не сказав? А давайте краще я вам просто покажу найкращу рекламу вашого життя.
Курс по мобільному монтажу – це найкращий спосіб навчитися швидко, якісно та цікаво монтувати на своєму гаджеті. Неважливо, в тебе iPhone чи Android. Методи, яким я навчаю, підійдуть абсолютно всім.
Доєднавшись до курсу, ти отримаєш сім модулів та додаткові відеотуторіали, як робити ефекти.
А якщо ти взагалі не вмієш монтувати, як я, наприклад?
Я зняв базовий модуль.
Наступний модуль – це переходи.
А далі ми йдемо до модулю звук.
Якщо тобі потрібно працювати з текстом або субтитрами, отримуй. Відправ себе в будь-який куточок світу завдяки модулю маски та хромакей.
О?
А потім ми йдемо до складного монтажу. Ну і, звичайно, модуль про штучний інтелект.
Щоб дізнатися більше про курс, заходь в мій інстаграм та дивись інформацію та читай відгуки в моїх хайлайтс.
А щоб доєднатися до курсу, переходь по цьому ку ар-коду або за посиланням під відео.
Яка ціна, питаєш? десять філіжанок кави.
До речі, а де, а де моя кава? Курс топчик. О, горобчик.
Дякую вам велике. До зустрічі в нових відео. Дивіться попереднє відео на каналі. Підписуйтесь на канал, в Телеграм, Інстаграм та доєднуйтеся до курсу по мобільному монтажу. Ха-ха. Бувайте!